Привіт, друзі! Сьогодні ми поринемо у світ дитячих витівок та гумору з нашим улюбленим героєм Вовочкою. Приготуйтеся до порції свіжих анекдотів, які точно піднімуть вам настрій. Одного разу вчителька запитує: "Діти, хто знає, що таке ніщо?" Вовочка тягне руку: "Мар'я Іванівна, це коли тато вчора шукав свої окуляри, а вони були у нього на голові". На уроці природознавства вчителька каже: "Діти, назвіть тварину, яка дає нам молоко". Марійка – корова. Петрик – коза. Вовочка: "А я знаю. Це молочник". Мама сварить Вовочку: "Чому ти знову отримав двійку з математики?" Вовочка відповідає: "Мамо, ну це ж не моя провина. Вчителька запитала, скільки буде два плюс два, а я сказав чотири. А вона каже: неправильно, треба було сказати, буде чотири". Ось такі вони, пригоди нашого Вовочки. Сподіваємося, ці анекдоти подарували вам посмішку. Залишайтеся з нами для нових порцій гарного настрою. До зустрічі!